Зараз сюди запрошуємо Юлію Броварну, яка приїхала з Вінниці і про яку розповідали як про людину надзвичайно енергійну, надзвичайно позитивну, яка готова завжди допомагати, яка є також надзвичайним організатором. І зараз її творами будемо насолоджуватися всі разом.
А це правду розповідали, тільки не грошима. Міщанська квартирка у цій провінційній дірі собою мені затуляє півсвіту. У вікна тече сірий день з білим снігом на срібнім крилі. І стогнуть дерева під вітром, і повагом стигнуть. Ранком трапляється потяг, авто чи літак, у око втрапляє невчасна мураха чи вія. Кохати не соромно, каже Марія Ремарк, і плакать від цього також, твердить Еріх Марія. А я й не плачу, не плачу, не плачу, не пла, це так. Кругообіг води і джерельна вода. Це так відчуваєш, як протяг бажання тепла, наосліп собі обираючи вектора руху. І серце, і руку, і кров віддають задарма. Прохати не варто. У хвіртку шепоче, у вухо. Ця відстань не в просторі і не у світі зима, то все в голові. Як не вмієш почути, не слухай. У слухавці морзе, хурделиця, голосу твого нема. Вересень був кохання кіношне і голуби. Вересень був помаранчевий, був голубий, в тебе за графіком, в мене був без пуття, без шляхів, ниток аріаднених, без вороття. Все у валізу не влізе, то й дідько з ним, добре не боса, а мотлох молохові під хвіст. Ішов тут каскар один, то тепер побіжу за ним, зорі шукать в калюжах, і попід тином зміст свого такого-сякого, щасливого майбуття, що виростав у вірші, знала б, з якого сміття. Доки буденність пише нас у щоденник тижня, нижні і верхні чакри змішує чорнокнижно. Я засинаю грубо, а прокидаюсь ніжна, просто луску знімай і клади під ніж, най з нотою ми на пробитій гачком губі поглядом заклинаю, не відпускай, люби. Жертва шукає ката, риба рибалку, в юрбі будь-який вибір зупиниться на тобі. Жовтень жене пожовкле листя чужих листів. Я не знімаю пошту, бо забуваю ID. Діти в тенетах заплутані, мов течемо від грози на піднебіння всесвіту, де зійшли терези.
Sorry, коханий, ми всі безнадійно хворі. Море лише попільничка, де згаснуть серпневі зорі. Цілі світи помирають на ре мінорі. Досить цієї музики, досить курортних історій. Підеш грудьми кидатись на вітряки примарні, вранці розплющиш очі в кнайпі, в піску, в кав'ярні і зрозумієш з відчаєм, люди, тварини непарні, мов шовкопряд. А вицвітуть очі гарні, буде окрема палата, сукенка символічна в чорну та білу смужку, туї в алейках фалічні, в вени життя три рази впирснуть трьома кубами. Трубочку пити кисень втиснуть поміж губами. Згодом зітруть тебе, любий, з сітківки, з жорсткого диску. Я безумовно щаслива, з металевої миски сьорбати стану кашку, потім читати книжку, потім дозволять прогулянки, і мобілку, і мишку. Альтернативно жити з усміхом на обличчі, бути пустішою вдвічі, бути повнішою втричі. Фрейд, гормональна осінь, оси у банці з джемом. Бачиш, і справді самотність личить усім навіженим. Звиває присмерк в тугі сувої блакить небесну. Ти позіхаєш, ти вариш каву, ти пишеш п'єсу. І розсип зерен, і розклад літер, одна байдужість, немов би вітер забрав з-під светра. Ти занедужав. Короткозорість переростає в далекозорість, і кістка в горлі, і звістка коле, і волає совість, слова воліють шляхів шукати і горлом здертим собі прямують. Вона чекає на тебе вперто. Листи, розмови, торішні фото, гріхи, горіхи, минає квітень і в літні мандри з'їжджає стріха, а ти не певний, що варто бігти, наздоганяти, і гризти лікті, і читати Свіфта, чи не читати. Вона чекає, бо ти збираєш наплічник доле, нашийник псові вдягаєш, пахнеш аморем морем, бо чути кроки, рухомі тіні за видноколом. І зникає протяг, і прямує потяг крізь ніч і холод, мости, вокзали, чужі світанки, спокуси ласі, і голоси, і стоголосся, і шеренги в каси. Крізь тихий шепіт твоїх драконів про брак кордонів у нетрях серця, про вибух дурі, про вплив гормонів. Знайомі пики, слова тверезі, думки резонні. Ти завеликий хлопчисько грати у Робінзонів, у Гуліверів, у Дон Кіхотів, під страхом страти.
Та потяг мчиться повз забобони, крізь стіни й грати. Такою буде остання пісня, остання воля. Дивитись з нею, як світ згасає і йде поволі. Без тебе будуть томати їсти, трусити сливи, і Бог із ними. І Бог з тобою, бо ти щасливий. Дякую.